У нас наступний гість Катерина з Автомайдану, яка стала не тільки свідком нічної атаки на євромайданівців, <clears throat> в результаті якої було затримано дуже багато людей, але й сама, в принципі, потрапила під... <clears throat> Доброго вечора. Розкажіть взагалі, розкажіть, як все це сталося. Так розумію, що з'явився якийсь сигнал про те, що хтось потребує допомоги Автомайдану, і всі поїхали туди. Це був провулок Кріпосний, так?
Е, ні, це було не так.
Лабораторний.
Кріпосний, але е, ну, зараз я розповім з самого початку, і тоді ви зрозумієте.
Кріпосний. Давайте.
Е, вчора Автомайдан, так як було е, дуже багато такої роботи, яку потрібно було виконувати, е, там допомагати з перевезенням поранених, підвозити щось, відвозити щось на е, Майдан, робив такі е, курси. Точно так же е, був е, патруль, який завжди їздить і дивиться, чи все в порядку, була нічна варта, ну, тобто всі як інструменти, які кожного вечора є.
Угу.
Е, і е, в якийсь момент прийшло повідомлення про те, що е, в лікарні на Щорса, на лабораторному провулку, е, приїжджають е, мілі-, міліцейські автобуси, і е, в тому числі Беркут, і забирають поранених, які туди привозять.
Угу. Угу.
Так як у нас, е, ну, є бага-, приходить дуже багато інформації, е, коли надходить інформація такого плану, е, перше, що ми робимо, це відправляємо когось на розвідку, так би мовити, щоб він, е, ну, щоб впевнитися, що там дійсно це є, і скільки людей потрібно, чи потрібно там, чи просто це, е, ну, не проблема такого масштабу, яку потрібно так вирішувати.
Угу.
Е, у нас поїхала розвідка, вони сфотографували і автобус, який був без номерів, і міліцейську машину, так. Е, після цього, е, ми зрозуміли, що потрібно їхати, зібрали екіпажі. Е,
Так чекайте, автобус міліцейський без номерів? Чи, чи просто авто?
автобус був без номерів, тому с-, важко сказати, який він.
Просто автобус. Ну, міліцейський він фіолетового кольору.
Ну, ну, е, ні, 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 він був саме такий бусик білого кольору, тобто без нічого, так, тоді.
Білого. От, власне, я бачив, що внутрішні війська перевозять білими бусиками. Це вже не міліцейський, просто білий, ну, як Богдан або там якийсь інший. І без ознак, що це, власне, машина, яка належить там до міліції. Бо вони...
Ну, він не зовсім схожий був на Богдан, тому що якщо я бачила тільки фотографію, так як лаба-, на лабораторному провулку я не була, я залишалась на Європейській і координувала, е, що куди і кому їхати, е, він там без вікон, без нічого, такий доволі дивний був.
Мгм.
А ми, е, в-, поспілкувалися з самообороною, набрали людей з самооборони, які, е, сіли в наші екіпажі і поїхали, е, туди розбиратися, в чому проблема. Там, е, вони поспілкувалися і з Беркутом, і з міліцією, і як в результаті, е, ті поїхали.
Через деякий час, мабуть, минуло пару годин і з'явилося повідомлення в наш канал про те, що на Щорса машини, які побиті, які без водіїв, абсолютно побиті, і в одної з машин ціла, ну, повно шин.
Угу.
Тобто, ну, вчора шини возили тільки для однієї <laughs> мети, тому стало зрозуміло, що це якийсь активіст.
На Грушевську.
Точно так само ми відправили групу, яка приїхала, і коли вона приїхала, виявилося, що там тітушки, які спровокували бійку.
Угу.
Принаймні так здавалося з першого погляду, як виявилось потім, це була, був просто деякий відволікаючий маневр, тому що поки вони, ну, там, поділяли увагу тітушкам, з'явилися два чи три автобуси «Беркуту», які просто напали на деякі машини і почали їх теж розбивати, і взяли в, ну, запакували до себе людей, водіїв, які були в деяких машинах. Після цього, звичайно, стало зрозуміло, що це не просто там навчальна тривога, а дійсна проблема. І люди, які чули це повідомлення, вони навіть самі по собі стали приєднуватись і їхати просто переслід... ну, тому що потрібно було дізнатися, куди везуть цих людей, куди їде цей автобус, так як там стовідсотково були люди. Тобто там були активісти, які могли бути, ну, були ще й поранені і е, побиті. Весь цей час у нас все транслювалося по рації, але е, по основному каналу, де достатньо велика кількість людей, і е, ми знали, що в цій рації, ну, серед цієї кількості людей є й люди не автомайданівці, а співробітники служб, тому все, що надходило туди, як звичайно, фільтрувалося, там, ну, тобто в цьому саме каналі.
Угу. Угу.
Там почалася деяка паніка, тому що автобуси їхали на лівий берег, потім вони з'являлися ще, вони роз, ну, робили все, щоб розділити машини, на, розбити на групи чотири-п'ять машин. І в цей час, коли вони розбивали, вони на них нападали, потім просто вибігали і ну, били вікна і все, що бачили, і забирали людей звідти більшість. Десь, ну, в якийсь момент ми, ну, тобто ми покликали народного депутата і вирішили сформувати, ну, теж колону і всім рушити, хто був на Європейській, туди. І ось там ми вже доїхали до Косогорного провулку, тому що почали, почали казати, що автобус б'є людей біля Біля, біля, біля Аскольдової могили, потім е, біля Салюта, біля Арсенальної.
Угу. Угу.
І е, коли ми під'їжджали за цим, ну, тобто ми їхали останнім, одним з останніх чотири машини, ну, особисто я, тому що ми довго були на Європейській площі і виїхали останніми.
Угу.
І е, коли е, ми е, під'їжджали до Косогірного провулка, ми не бачили перед собою машин, не бачили перед собою автобусів, просто все це чули по рації, що там щось відбувається, притом там е, ну, інформація явно надходила різного формату, що і били, і побили, і е, тако.
Угу. Тобто вас свідомо хтось дезорієнтував, так? Чи...
Так, свідомо, однозначно, ну, однозначно це було щось схоже насправді на полювання на Автомайдан, тому що е, потім, забігаючи вперед, коли я опинилася в цьому автобусі з беркутівцями, я чула нашу рацію і чула її, ну, її трансляцію.
Угу. Ага. Тобто беркутівці слухали вас?
Так, а вони слухали рацію, більш того, е, я, ну, впевнена, що вони е, приймали участь в цій розмові і, е, так би мовити, ловили нас на живця.
Угу.
Де зараз перебуває лідер ваш Автомайдану? Тому що те, що сказав Сергій Коба, перебуваючи в Мюнхені, що він переховується ніби.
Коба.
От Коба переховується в Мюнхені, а е, знову з прізвищами <laughs> треба всіх виписувати.
Булатов? Дима Булатов, і якщо чесно, я не маю інформації, де він зараз, ну, що з ним відбувається.
Булатов, так.
Я сподіваюся, що е, все добре і краще хай він переховується. Але, е, ну, так як е, у Діми троє дітей, е, і жінка, і вони всі залишились тут, е, тому є причини також для хвилювання.
Ну, він брав участь в вчорашніх подіях?
Ні, не брав участь в вчорашніх подіях.
Не брав. Угу.
Так, його там не було.
Зрозуміло. Ну, можемо, можемо тепер показати після всієї цієї інформації стосовно вчорашніх подій, на, що відбувалося з Автомайданом на лабораторному. Ми показували, це вночі показував Сергій Грішин. Ти можеш взяти ручник і розповісти те, що ти бачив і деталі. Ні? Не хочеш?
Да, зараз.
Якщо не хочеш, не треба, Сергію. Ми ж тут нікого не силкуємо.
З ручником це було б дуже просто.
Ну, це якось не, не естетично, але нехай буде. О, причіп... він вміє чіпляти на себе. Все, все нормально. Де стілець ще один? Дайте, будь ласка. Та... А, а де четвертий такий? Ну.
Ми будемо вважати, що його нема.
Та.
Ми бачили з Катєю вночі. Мене чутно?
Ранком.
Зранку там ми бачились. Я не знаю, чи ти пам'ятаєш, тому що в тебе такий був стресовий стан.
Я пам'ятаю.
І я не знаю, чи є, чи було десь це відео, і чи воно в принципі десь є, тому що на, коли на Щорса побили машини перші, там є поруч будівництво.
Угу.
На будівництві є камера спостереження.
Угу.
І на одній з камер чітко видно, я заходив всередину.
Так, це було вночі, ти заходив до охоронців, я пам'ятаю, так.
Так, так, я заходив до охоронців, і там видно, просто я не знаю, як зображення передавалося через планшет з монітора. Я знаю, та, а там було видно чітко працівників Беркуту,
Поганенько.
Угу.
які вибіжали з цього автобусу і били ці машини. І, ну, я це бачив своїми очима, і не можна сказати, що це були якісь інші люди.
Угу.
Відео взяв камер спостереження?
Я не можу його взяти. На підставі чого я можу взяти?
Попросити.
Але ти з- зняв
Слухай, можна
Так,
це відео, так?
попросити?
так. Я знаю, я со стрім, я давав це прямий ефір.
Ти зняв це відео. Угу. Угу.
Ну, я думаю, що там якість не дуже.
Збере... Збережене це відео, що це беркутівці саме, так?
Так, на, на Юстрімі, так. От. Ну, я не знаю, якої вони якості, чи там можна буде щось розпізнати, але якщо дивитися з монітора цієї охорони, не знаю, цей охоронець, чи він, вони зберегли це відео, чи в них, можливо, тому що приїхала туди слідчо-оперативна група відразу Печерського райвідділу, можливо, вони в них забрали це відео, можливо, ні. І, власне, там, коли я був, прийшло повідомлення, що потрапили в засідку вони на Кріпосному.
Угу.
Решта. Ну, там трошки вони плутались в показах. Там був чоловік, який розповідав, що він був свідком, що він проїжджав там повз зі своїм сином, він їхав в лікарню, і він побачив, е, як це коректно сказати, людей спортивної зовнішності з бітами, які атакували автомобілі. І він проїхав повз, зупинився і побачив, він побачив, що під'їжджає міліцейський автобус, і він подумав, що зараз вони їх врятують. Каже, а я дивлюсь, вони їх не рятують, що вони виходять з автобуса і починають їх бити, і витягати з машини і так далі. І тоді він теж розвернувся, приєднався до тих людей, які переслідували цей автобус, але він мені розповів, що вони поїхали на лівий берег.
А де зараз ті, кого повитягали з машин?
Де вони?
Е, На жаль, поки що ми не всіх знайшли і не всі є відомості про тих, кого повитягали машини.
Кого знайшли і де, скажіть?
Шість людей знаходяться в Деснянському РОВД, наскільки я пам'ятаю.
Тобто їх витягли з машин і повезли в Деснянське РОВД.
Так.
Геніально.
Деснянський, а частина в Дарницькому, наскільки я знаю, на вулиці Дарницькому, на Кошице.
В, в Дарницький, так, можливо, да, на Кошице Дарницький, це я вже, так.
На Кошице. Так, Дарницьке, причому, уявляєш, їх з Печерську забрали і відвезли на Кошице.
І, і повише в Дарницьку, і частина в Оболонському, там сімнадцять людей, якщо я помиляюсь. Тобто ось.
Я б
Можемо показати твоє відео, що це беркутівці саме.
Більш того,
Давайте його покажемо, щоб глядачі зрозуміли, що це не просто слова.
Ну, якщо там і що там за якість.
Ну, те, що ти зафіксував, те буде.
Ні, це інше відео. Це просто відео вже коли я...
Це де?
Перехрестя Кріпосного провулку та Грушевського.
Це не те відео, каже він. Ну, ми ж в
А де це? Оце відео?
Біля будинку офіцерів.
оперативному.
А, біля будинку офіцерів.
Це в оперативному пошуці, так.
Я вам скажу, цей екстракт, що щойно Діма бачив червоний, там дівчина була, Юлія Волкова.
Да, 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 да.
Він розтрощений абсолютно, він всередині розтрощений. Уяви, я хотів виключити фари, бо вони горіли. Не можна виключити фари, тому що нічого не залишилось на торпеді. Тобто його трощили не тільки ззовні, трощили машину всередині.
ну, вони, вони тащили
А чим?
Ну, чи ногами, кийками.
палицями, ні, палицями, там були кійки.
Просто прикинь, вся торпеда розбита повністю.
Угу.
І причому жіночий автомобіль, ззаду там було дитяче крісло, всі речі.
Угу.
Ну, насправді дуже таке враження, всі речі в машині були. Знаєш, видно, що не просто люди десь пішли.
Угу.
Рюкзаки, гаманці, от всі машині був гаманець, телефони, планшети.
На підлозі, на, на землі валялись капюшони, шапки, видно, що люди тягли, вони відстібались від курток.
Федір і Антон, ви пишете різні речі, просто не знаю, чим керуватися.
От, ну.
Відео Тихонського, там, де б'ють машини, чи ви шукаєте відео Грішина?
Відео Тихонського — це насправді це саме відео, що я показував. Ну, з, з тої локації. Хоча, хоча можливо, в ньому.
То ви скажіть, до, до, що ми зараз будемо дивитися, яке відео просто.
Можливо, Тихонського. Ну, то покажіть.
Так яке ми будемо показувати? Тихонського чи Грішина?
Третє.
Третє.
Третє? Зовсім третє відео.
Компроміс.
Ну давайте.
Инспектор, вызывайте милицию, украли людей.
А, це з реєстратора, да?
Ви розумієте, що людей вкрали?
Прекрасно.
Скоты, блядь, а?
А, це цей Ланос.
Блядь, сумасшедшие.
А, ні, це не Ланос, це машина втекла.
Ні, це Ланос.
Це вона втекла, вона втекли, бачиш?
Це втекли.
Ну, але теж дісталось.
У нас так не вийшло.
О, теж дісталось.
Просто.
А, ти ж була в Ланосі. Так, ти ж була в Ланосі, точно.
Ну, я что-то снимал, тут ничего не видно. Ну скоты просто, а.
Ну, і
Это не люди, блядь.
в тому Ланосі, в якому була Катя, там навіть ключі залишились в отворі.
Ты живой? Порезался?
Ну, тобто людина, значить, водій не встиг навіть ключі витягти.
Где рация?
Він не встиг забити зовсім нічого, так само, як і я, тільки розтягнути ремінь, і то це, це було так, е, ну, дуже кричали, що це довго робиться.
Осторожно, пальцы порежь.
Такого плану. І все, там витягувалось дуже-дуже швидко.
Так, це біля китайського посольства.
Отже, і я не знаю, чи, чи хтось говорить, ви говорили про цей жовтий бус, який був за рогом там. Там за рогом на кріпосному, тут, тут, там було, дивись, тут було чотири машини.
Не говорили ще так, за рогом.
Так.
Це прямо біля Маріїнського парку напроти будинку профспілок. І, я, ну, ви ж там буваєте, ви знаєте, що там стоїть кордон з міліціонерів. Там внутрішні війська і так далі, які не пропускають там далі вже. Це була машина Ланос, в якій була Катя, вона стояла в десяти метрах від, від, від тих міліціонерів.
Ну так, вона була перша.
І коли я до них підійшов, вони сказали, що вони нічого не бачили, і не чули, і вони тільки змінились. А одна машина, це пасажирський, верніше, полупасажирський, полувантажний мікроавтобус Volkswagen Transporter. Він був на кріпосному провулку, метрів двохсот від, від, від решти машин. Він був на бордюрі, в нього було вирвано колесо ліве переднє. І всередині є перегородка між пасажирською частиною і вантажною.
Угу.
Вона була, ну, таке враження, я не готовий стверджувати, але таке враження, що всередину машини кинули якийсь вибуховий пристрій.
Тому що ця перегородка металева, яка за водієм, вона була вирвана і вона була там в багажному відділі. І всі речі були вивернуті, і там була на торпеді кров, і там все розтрощено так само, вся торпеда була.
Це цей жовтий бус,
Да.
Так, так.
куди кинули світлошумову гранату чи щось таке.
Ну, очевидно, я не знаю, що туди кидали.
Так, я можу стверджувати, що туди щось кинуло, тому що я дуже чітко це чула, цей звук, і це дійсно не, не був просто удар якийсь. Доволі сильний вибух був.
Ну, те, що ми можемо в сухому залишку стверджувати от зараз, те, що відбувається, що на вас нападали не бандити, що на вас нападали працівники міліції, Беркуту трощать машини, слухають ваші розмови.
Ну, і вона...
Ну, власне, відео ж ми дивилися, і ти стрімив і кажеш, що видно навіть на камері спостереження, що так, це Беркут, він трощить машини.
Так.
Да. Я не можу сказати, що це був навіть Беркут. З Беркутом я спілкувалася під РУ В Д з десятого на одинадцяте.
Ну, форма, ознаки на форму.
Так, форма Беркута була. А, але е, з Беркутом можна якось спілкуватися.
Ну, то про що?
Це були навіть не люди насправді, тому що такої кількості агресії і ненависті є.
Слухайте, це далі вже пішли емоції. Форма Беркут?
Ні. Форму Беркут, так, звичайно.
Ну, то все.
Форма Беркуту і
Якщо це підлог, когось нарядили в Беркут, то це питання тих, хто дотримується, е, перепрошую, законів і правил, і не можна так просто взяти форму Беркута. Якщо навіть захочу зараз піти позичити, то я її не позичу. Тобто це, тобто це буде вже якісь зв'язки корупційні, і хтось просто перевищить свої службові повноваження.
корупційна. Ну і ви, і ви говорили про те, що автобуси були без номерів?
Так, говорили, що без номерів.
Що вони зняли номери?
Але міліцейські автобуси бувають якого кольору? Білого, сірого, так.
Фіолетового, синього і сірого. Так.
А ознаки на них все одно мають бути.
Ні, вони давно вже без ознак їздять, Рома.
Ну, сині, знаю точно, що фіолетові це міліцейські. І сірі, темно-сірі.
Так, але вони давно вже, вони всі шильдики з дверей давно познімали. Тільки по номерах можна ідентифікувати, що вони міліцейські.
Так я ж про номери кажу.
Так, сині номери, звичайно.
Ну, ну то власне.
Безумовно. Номера.
Я просто кажу про те, що ці люди не виглядали як ті, що роблять це, тому що їм платять гроші. Ці люди виглядали по спілкуванню, по всьому, по, то, по їхнім крикам і словам, і тому, що вони робили, вони виглядали як люди, які е, отримують задоволення від того, що це роблять, і від того, що так знущаються над людьми.
І коли вже Катя поїхала, я закінчу. Коли вже Катя поїхала з місця події, а я ще лишився, з Маріїнського парку вийшло декілька м- людей, які там перебувають в Маріїнському парку останнім часом, стали біля міліціонерів, і тим людям, декільком, які намагались розібратися з цими машинами, що з ними робити там, вони нецензурно почали на них лаятись, говорити, що ми вас будемо тепер всіх убивати, попробуйте ще, тут вы устроили тут гражданську війну.
Угу.
А вони стояли за міліціонерами і це розповідали досить голосно, а міліціонери всі хіхікали. От будемо убивати, ще раз тут появитесь, там, ну я коректно, я ну, фільтрую те, що...
В смислі, вони кому це говорили?
Ну, от, е, родичам... Е, Ні-ні-ні,
А, родичам, я думав, вони міліціонерам це говорили.
Ні.
вони, вони просто це говорили і за спинами міліціонерів. Ті похихікали, ну, це
Mm.
Ну,
вже в кінці було, я вже не міг знімати, у мене вже сів акумулятор і всюди. Я це не міг знімати.
так, а Беркут це говорив, ну, принаймні, коли я була в автобусі, мені. Ще був варіант, що, насправді, коли мене затягли в автобус, виявилося, що біля мене сидів а, побитий таксист, який е, не їхав, е, ну, не їхав за Беркутом, не їхав, він не знав, з ким він їде, він просто їхав останньою машиною і на нього віз пасажирів з лівого берега на Хрещатик.
Ну, тут одна машина була, постраждала таксист, який випадково бачив.
Ясно, зараз спостерігаємо, вже переговори мали б скінчитися, годину як і сім хвилин, але там обіцяють, що священники зараз...
Ні, поти- пос- посиди ще розкажи, хочу дещо розпитати.
Щоб що? Ми на цю тему вже не будемо говорити.
Що що?
Таня, я хотів сказати дякую і сказати, що ось ми подивимося, що зараз там відбувається, і у нас є в регіонах події.
Точно.
Чи ми маємо щось з'ясувати по цих подіях? Ні, якщо я ще...
Давай, якщо ти вирішив так, то давай, давай так.
Ні, якщо є щось з'ясувати, то скажи.
Е, Мене, мені цікаво, була інформація про те, що у всіх затриманих автомайданівців зникли особисті речі, гроші, що е, описували їхнє майно, чи як там, ну, описували те, що в них при собі було. І виявилося, що в жодного з них при собі не було ні грошей, ні мобільних телефонів, е, ні ніяких матеріальних цінностей.
Ти щось про це знаєш?
Я знаю, що у мене в самої зник мобільний телефон, тому що коли я повернулася до розбитої машини, його не було. Точно так само, як не було мобільного телефона водія, хлопця, який був за кермом і якого забрали.
Мгм.
Я майже впевнена, що мобільних телефонів інших людей, які були там, теж не було. Це все. І, ну, коли в Маріїнському парку мене виставили, вони передивлялися кишені, але все залишили.
Ти ж знаєш, що вони роблять.
Все.
Бачила на відео, вони просто або кийком вибивають мобілку, або виривають з рук і кидають на землю так, щоб вона розбилася, щоб людина не могла там шансів з...
Але тут був інший випадок, вони тут цього не робили.
Тут просто їх не стало, так.
Тут цього не робили вони, і ну тут в вашій ситуації, там, розумієш, яка історія, я не готовий це стверджувати, але просто там ці розбиті машини трошки постояли прямо біля входу в Маріїнський парк, і там, скажімо так, можливі варіанти, де ділись телефони і так далі.
Ну, по-перше, в ваших телефонах купа контактів, ви ж не забувайте.
Угу.
Так, але, е,
СМСки, дзвінки, контакти.
Угу.
так, але я стояла біля кордону і чекала мене просто внутрішні війська, один із офіцерів внутрішніх військ, він не пропускав вийти, тому що там були ще явно били машини. І як тільки це перестало, як тільки Беркут ушов, він мене вивів. І тому не так багато часу пройшло, тому я не думаю, що це хтось інший.
Зрозуміло.
Дякую.
Це все? Ну, бо я, ти ж мені нічого не пишеш, не кажеш, я думки не читаю, Тань.
У мене дуже висить все, я не можу нічого писати, якщо чесно.
Нічого писати, ну тоді кажи вголос, якщо ти хочеш ще про щось говорити.
Все, давай закінчувати.
А я хочу тільки один момент сказати, тому що в Маріїнському парку, коли мене відпустили, оцей таксист, який був зі мною, який був побитий, він залишився там, і ми, так як ми не знаємо,
Да.
Де там?
в Маріїнському парку з Беркутом.
А.
І ми не знаємо, хто це був, ми не знаємо його ім'я, прізвище, і ну, навіть не знаємо, як його шукати і де він зараз.
І міліціонери, ці, вірніше, люди в формі Беркуту, вони, вони ж познімали з цих машин номери, щоб їх не можна було ідентифікувати.
Угу.
Всім, із чотирьох машин три стояли там без номерів.